Намасте. Медитація номер шість. Сканування тіла. Сідайте в зручне положення, випрямляйте спину, шию, голову. Ви можете сісти на килимку чи на подушечці, притиснути спиною до стіни чи розміститися в кріслі чи на стільці. Головне, щоб спина була пряма. Положення ніг як вам зручно. Положення рук ви можете покласти їх на стегна, розкриваючи долоні догори, чи покласти їх, повернувши долонями до стегон. І заплющуйте очі. Відчуйте, наскільки зручне це положення, яке ви обрали. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Відчуйте оце поточне переживання дихання. Перемістіть свою увагу на маківку. Що ви можете відчути на цій маківці? Фізично відчути. Зараз вам не потрібно нічого змінювати, пояснювати чи робити щось особливе. Просто відчувайте. Тут і зараз. Далі ми опускаємо увагу до чола та брів. Тут ви, можливо, можете відчути температуру повітря на шкірі, можливо, напругу, чи просто нейтральне відчуття шкіри. Але щоб ви не відчули, ставтеся до всього усвідомлено. Зверніть увагу на щоки та щелепу. Опускаючись таким чином по тілу, просто зупиняєте свою увагу, м'яко відстежуючи, що ви можете фізично відчути. Налаштуйтесь на відчуття біля ніздрів і верхньої губи. Ви багато чого можете зараз там відчувати, але зазвичай найпомітнішим є ваше дихання. Відчуйте дихання при кожному вдиху та видиху.
Переміщуємо свою увагу до рота. Зосереджуємось на язику, губах і зубах. Зауважте, як лежить язик, як відчувається слина, можливо, є якісь рухи у роті. Просувайтеся далі так само верхньою частиною тулуба. Переміщуємо увагу на шию, плечі і далі вниз до кістей. Плечі, передплеччя. Ми зупиняємо свою увагу на кожній частині тіла і терпляче спостерігаємо, що там відбувається. Повертаємось до лопаток, рухаємось спиною вниз. Відчуваємо положення хребта, відчуваємо м'язи спини та всі розширення та скорочення під час дихання тіла. Налаштуйтесь на передню частину тулуба і починаємо з грудей. Ви відчуваєте одяг на тілі або дихання в тілі. Опускаючись вниз до живота і шлунка, можете зауважити відчуття, пов'язані з голодом або з травленням. Відчувайте весь тулуб цілком. Передня його частина, задня частина та руки. Розглядаємо свій таз спереду, ззаду і рухаємось через таз до стегон. Переглядаємо свої стегна, заглядаємо в кульшові суглоби, спостерігаємо за колінними суглобами.
Зауважуйте точки дотику, відчуття в суглобах, в будь-яких частинах тіла. Можливо, ви усвідомите і відчуєте якусь напругу. Рухаємось далі до гомілок та до стоп. Продовжуємо утримувати увагу на точках дотику, на відчуття в суглобах і на будь-яких відчуттях в наших ногах. Доходимо до кінчиків пальців ніг. І коли ми це зробимо, відчуйте все тіло цілком чи загалом. З голови до п'ят відчуйте всі, всі переживання від володіння тілом. Спробуйте відчути контури тіла, поставу та ледь помітні зміни під час дихання. Знову відчуваємо контури тіла, свою поставу, особлива увага хребту, перегляньте його ще раз, як основу нашого тіла, і спостерігайте за будь-якими змінами, які відбуваються під час вашого дихання. Ми з вами відсканували все своє тіло. І таке сканування є дуже корисним, коли ви не можете довго заснути. І перед тим, як лягти в ліжко, ви можете зробити це сканування тіла, але робите це не згори до ніг, а навпаки, від пальців ніг до маківки вашої голови. Ви починаєте зі стоп, гомілок, стегон. Ви відчуваєте свій тулуб, руки, шию, голову. Відчуваєте, як все тіло торкається ліжка. Всі точки напруги, які ви відчуваєте, проведіть через них видих і розслабтеся.
Важливо не напружуватись при цьому і спробувати так пройти все своє тіло від пальців ніг до голови. І робити все це з добротою та усвідомленістю. Ми з вами знову відчуваємо своє тіло від голови, від маківки до пальців ніг. Знову контури тіла, постава та ледь помітні зміни вашого дихання. Робимо три глибоких вдих-видиха і вважаємо нашу медитацію завершеною. Медитації нам допомагають заспокоїти наш розум, навчитися концентруватися, навчитися більш бути усвідомленими. І починаємо ми з маленьких кроків, поступово збільшуємо час медитації. Дана медитація триває десять хвилин, тому ви можете її практикувати як вдень, так і перед сном, таким чином допомагаючи себе розслабити перед сном. А вдень, коли ви практикуєте цю медитацію, ви збільшуєте багаж свій, да, на рахунок ваших медитацій. Бо медитація – це дуже корисно для нас. Всім намасте, гарного дня!